Доброго дня, шановні присутні. Перш за все, дозвольте мені передати вітання всім учасникам цієї чудової події. Це і честь, і привілея бути сьогодні з вами і розділити такі чудові почуття в зв'язку з офіційним відкриттям Міжнародної української вірменської школи. Ви знаєте, не гірше за мене, що вірменська діаспора, вірменська громада в Одесі існує майже з самого початку історії нашого міста. Це початок 19 століття. Це ще одне свідчення того, що Одеса не просто місто, де можуть притулитися люди, коли їм гірко. Ні, це люди, які разом з нами, народом України, будують, будували Україну і будують зараз незалежну, і ми всі маємо сподівання, процвітаюче наше місто. І це чудовий захід і чудовий заклад, який поєднує в собі історію, культуру і мову України разом з історією, культурою, мовою, релігією історичної родини для багатьох вірменів Одеси з Вірменії. Я щиро бажаю всім тим і дуже вдячний всім тим, хто дотичний до організації цієї чудової школи, і бажаю вчителям і перш за все нашим дітям того, щоб їх зв'язки з Одесою не поривалися, щоб вони знали історію своєї країни і були достойними громадянами України і нашого міста. Бажаю усім успіхів в цій великій справі. Дякую.